Професія юриста по праву вважається однією з найшанованіших і найвідповідальніших професій світу. Присвятити своє життя служінню Феміди – це велика справа, яку обирає для свого шляху кожен студент Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. Сьогодні університет – один із найавторитетніших правових вищих навчальних закладів України, в якому створено ефективно працюючу систему багатопрофільної високоякісної підготовки фахівців для різних сфер юридичної практики у межах спеціальності правознавство з урахуванням особливостей роботи в органах влади і приватних структурах, що виступають замовниками освітніх послуг. Підготовка фахівців-правників здійснюється на високоякісному рівні, про що свідчить конкурентноспроможність випускників вишу на ринку праці. Все це стало можливим завдяки постійному вдосконаленню навчального процесу та значним досягненням і здобуткам в науковій діяльності. Вченими університету ведуться наукові дослідження з фундаментальних і прикладних проблем правознавства за сімнадцятьма комплексними програмами. Професори і викладачі вишу постійно співпрацюють у галузі нормотворчої діяльності з адміністрацією президента України, міністерствами і відомствами, органами місцевого самоврядування. Науковці університету активно впливають на практику застосування законодавства, і такий вплив можна вважати вагомим внеском в розбудову правової держави, удосконалення законотворчого процесу і правозастосування. Національний університет Юридична академія України імені Ярослава Мудрого – автономний державний вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації, структура якого постійно розвивається і удосконалюється, оскільки утворюються нові інститути, факультети, кафедри. Нині до складу університету входять інститути підготовки кадрів для органів прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, Господарсько-правовий факультет, Військово-юридичний факультет, факультети підготовки кадрів для Міністерства юстиції і закордонних справ, системи пенсійного фонду, Державної пенітенціарної служби України, факультет підготовки професійних суддів, вечірні та заочні факультети, Інститут підвищення кваліфікації юридичних кадрів, Кримський та Полтавський юридичні інститути та Науково-дослідний інститут правознавства. В усіх підрозділах університету створено доладні умови навчання і проживання у гуртожитках, які були збудовані за європейськими стандартами. Навчальні корпуси мають лекційні, актові, читальні зали, лабораторії експертних досліджень, інтернет-студії. Все це сприяє підвищенню якості навчання студентів.
Викладання, виховну і науково-дослідну роботу у вищому навчальному закладі здійснюють понад вісімсот викладачів на сорока двох кафедрах, які очолюють двадцять шість професорів, докторів наук і чотирнадцять кандидатів наук, доцентів. Важлива особливість університету – поєднання цивільної та військової освіти у двох структурних підрозділах – Інституту підготовки юридичних кадрів для Служби безпеки України та військово-юридичному факультеті. Класична юридична освіта, курс молодого бійця, військові учіння – все це як фізично, так і морально готує курсантів до майбутньої служби. Висококласна підготовка дає можливість стати справжніми професіоналами та отримати вміння і навички, якими повинен володіти кожен офіцер. Але до того, як одягнути військову форму, курсанти складають присягу. Саме в цей момент вони дають клятву офіцерської гідності і вірності батьківщині. В університеті приділяється значна увага питанням соціального захисту, відпочинку та оздоровленню. І для цього є чудові можливості, адже викладачі, співробітники та студенти відпочивають та оздоровлюються в санаторії-профілакторії «Березовий гай» та на базі відпочинку «Примор'є». У цілому за минуле десятиріччя на оздоровлення виділено понад десять тисяч путівок у санаторії, будинки відпочинку та дитячі оздоровчі табори. Фізичне виховання і спорт є невід'ємною складовою частиною формування загальної та професійної культури особистості, збереження і зміцнення здоров'я, організації та забезпечення здорового способу життя, підвищення рівня працездатності, створення умов для активної освітянської діяльності. У навчальних корпусах і гуртожитках функціонують спортивні й тренажерні зали та спортивні майданчики, і кожен студент може займатися фізичними вправами у зручний для нього і вільний від навчання час. Та головним епіцентром спортивного життя вишу є сучасний і один із кращих у місті спортивний комплекс, де є спортивна та тренажерна зала, зал аеробіки, тир, басейн та все, що необхідно для того, щоб виховувати майбутніх чемпіонів. Спортсмени вишу брали та продовжують брати участь у змаганнях різного рівня – кубках світу та Європи, чемпіонатах та кубках України, студентських універсіадах і спартакіадах, де за останні два роки було здобуто двісті вісімнадцять медалей, з яких сімдесят три золотих, шістдесят п'ять срібних та вісімдесят бронзових.
Студенти Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого мають безліч можливостей реалізувати себе у культурному і творчому житті вищого навчального закладу. З відкриттям Палацу студентів та заснуванням в ньому професійного театру студії широкого жанрового спрямування кількість та якість творчих колективів вишу збільшилася в декілька разів. У складі високопрофесійних художніх колективів працюють народні та заслужені артисти України, відомі як на батьківщині, так і далеко за її межами. Палац студентів дав потужний поштовх для подальшого розвитку культурно-виховної роботи у виші. Залучення обдарованої молоді до творчої діяльності став провідним центром організації культурного життя регіону та колискою справжніх талантів. Університет має власний телецентр та газету «Vivat Lex», які регулярно інформують місто про події життя університету та залучають студентську молодь до плідної праці на ниві журналістики. За результатами різних рейтингів вищих навчальних закладів освіти України, що готують фахівців за напрямом право, які проводяться як на державному, так і на міжнародному рівнях, університет впродовж багатьох років визнається кращим юридичним вишем України. А з наданням статусу автономного дослідницького університету розпочався новий відповідальний етап його розвитку, що вимагає подальшої наполегливої праці всього колективу для підтвердження отриманого статусу. Нині університет є визнаним у світі оплотом юридичної науки і освіти, який об'єднує в своєму інноваційному розвитку тенденції інтеграції до європейського освітнього простору та збереження національних досягнень і традицій.